Прочитаю текст, який записаний в цьому розділі, який ми читали, 26, з 6 вірша. Коли ж Ісус був у Віфанії, в домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алебастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. Можете займати свої місця. І вже за традицією перед кожними роздумами над словом хочу запитати вас, чи готові ви купити одноразові парфуми за $150? Скоріше за все, чоловіки і хлопці скажуть категорично ні. А от жінки і дівчата, не знаю відповіді, можете спитати їх вдома і дізнатися, чи вони дійсно хочуть потратити стільки грошей на парфуми. І соціальна група «Рейтинг» провела дослідження на тему життєві цінності українців. І виявилося, що для українського суспільства головною цінністю є доброта. На високому рівні залишився конформізм. Це політичний термін, що означає пасивне ставлення до якихось речей, типу, що вони, російське слово, присмикаються. І також значними для українців є цінності безпеки та традиційності. Традиційність тут мається на увазі повага до культурних та релігійних звичаїв. Як не дивно, але українці саме менше цінують багатство як цінність. І чи було вам колись цікаво, що цінує Бог? Що Богу, можливо, може бути цінно? І я розумію, що у кожного з нас різні стосунки з Богом, і від цих стосунків відповідь на це питання буде різною. Але на прикладі цього тексту хочу, щоб ми виділили для себе декілька важливих речей, які Ісус оцінює в цій жінці. І я розумію, що список не кінцевий, можна й додавати більше, але декілька речей, які ми повинні для себе, які підмітив я для себе особисто. І перше, це Бог цінує людину, яка приходить до нього. Коли ж Ісус був у Віфанії, в домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алебастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. І про жінку, яка намазала Ісуса миром, Євангелисти розповідають по-різному, але суть від цього не сильно змінюється. Зі слів Івана, це 12 розділ, за 6 днів до Пасхи Господь прийшов до Віфанії і розділив трапезу з господарями будинку. Господарем будинку був, скоріше за все, це був будинок Лазаря, якого він за декілька днів до того воскресив. І одна з сестер прислужувала, ми добре знаємо цю історію, прислужувала гостям, а інша, на ім'я Марія, взяла нардового дорогоцінного мира та помазала ноги Ісуса і витерла їх волоссям. Із розповідей Матвія і Марка ми дізналися, що все це відбувалось за 2 дні до Пасхи. І не у Лазаря вдома, а у Симона Прокаженого. Жінка, ім'я якої не називає ні Марк, ні Матвій, вилила миро на голову Спасителя, після чого Ісус говорить незадоволеним учням, коли вони возмущалися на рахунок того, що це було даремно. Він каже, що так вона приготувала його до захоронення. І Лука відносить цю подію до більш раннього періоду, до більш раннього часу. Симон, тут він уточнює це, що Симон це був фарисей, і до якого Ісус прийшов в гості, а жінка, яка омивала ноги Ісуса сльозами і вилила на них миро, відома грішниця. І ми знаємо цю історію, що Ісус свого роду упрікає Симона в тому, що він не дав Господу ні води, ні поцілунка, а вона, ця грішниця, вона вимивала йому сльозами ноги. І в розповідях євангелистів дійсно є розбіжності. Деякі коментатори навіть говорять, що ці історії, вони про різне, просто дуже схожі. Вони в різний період були. Але дуже важливим є те, що за декілька днів до того, як Христа розіп'яли, жінка приходить в будинок, де Ісус був гостем, і обмазує його миром. І ми знаємо, що Господь чітко знає все думки, наміри, сумніви, які є в розумі людині. І в Єремії він звертається до народу ізраїльського: «Бо знаю я всі задуми свої щодо вас, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію. Ви звертатиметесь до мене, ви прийдете, молитиметесь мені, та я вас слухатиму. Ви будете шукати мене і знайдете, якщо будете шукати від усього серця».
І Господу до вподоби люди, які шукають Його. Ми чудово розуміємо, що навіть з практики життєвої, що бажання можуть залишитися тільки бажаннями, якщо їх не виконати в дії. І важливо приходити до Бога і приносити свої, можливо, потреби, можливо, переживання, і приносити свою вдячність, як це зробила ця жінка. Бог, істина, яку я хочу з вами поділитися, Бог цінує людей, які приходять до Нього чи то в розкаянні, чи з потребою, і, що не менш важливе, людей, які приходять до Нього з подякою. Як це зробила ця жінка. Отже, Бог цінує людей, які приходять до Нього. І друга істина, якою хочу поділитися, це Бог цінує людину, яка робить добро від щирого серця. Бо, виливши миро оце, каже Ісус, на тіло моє, вона те вчинила на похорон мій. По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане й те, що зробила вона. Як ви зрозуміли з самого початку, то я не даремно вас питав, чи готові ви $150 потратити на парфуми, тому що, як ми знаємо, дуже багато проповідників говорили якраз на цю тему алябастрового цього мира. Вона коштувала 300 динарів. Це один динарій – це день працівника звичайного. І це приблизно така ціна, яка була пожертвована цією жінкою. Якщо взяти будь-яку жінку з цих чотирьох Євангелій, про які я говорив раніше, то всі вони за щось, скоріше всього, були вдячні Христу і зробили йому добро. Чи то сестра Лазаря, яка, можливо, була вдячна за те, що Ісус воскресив її брата, чи, можливо, жінка, грішниця, яка омивала сльозами Ісусові ноги. Можливо, це була та жінка, яку були зловили в перелюбі. Але це дуже важливо, що ця людина, яка зробила це для Ісуса, вона зробила це з вдячності. І ще один відомий текст, який ми недавно розбирали. «І підійшов ось один і до нього сказав: Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Ці слова юнак звертався до Ісуса, юнак, який був багатим, знатним, і, скоріше всього, цей юнак був з Синедріону. І він, так само, як та жінка підійшла до Ісуса, він так само це зробив. І Коли він запитував Ісуса, що має зробити доброго, то, скоріше всього, він запитував його не для того, щоб дізнатися, що йому треба зробити, а для того, щоб підтвердити те, що він вже зробив дотепер, і свого роду впевнитися в тому, що він буде в царстві. І істина, яку потрібно запам'ятати, справжнє добро, яке нам потрібно, це Бог. І цей юнак, який підійшов до Ісуса, він, чого він не мав, це Ісуса. І думаю, що Ісус недаремно йому говорить другі 5 заповідей. Ми знаємо, що перші 5 заповідей, вони відносились до стосунків людини з Богом, а інші 5 відносились до стосунків з ближніми. І коли він почув, що потрібно роздати своє майно і продати майно і роздати ближнім, то засумував і, скоріше всього, він не послідував за Ісусом. І чи закликає взагалі нас Бог сьогодні бути настільки щедрими і добрими, щоб роздати своє майно всім людям і жити бідно? Я думаю, що ні. Але Він закликає нас до того, щоб ми проявляли добро до тих людей, хто дійсно того потребує. Він дав нам розум, щоб ми аналізували і розуміли, що чи ті люди дійсно потребують того, що ми зробимо їм добро, чи вони цілими днями сидять вдома, нічого не роблять і потім ходять по вулиці, використають таке молодіжне слово, як тиняються. Просто ходять і просять, нічого не роблячи. І Бог дав для цього нам розум, щоб ми могли аналізувати. І Ісус говорить: «По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане й те, що зробила вона». І думаю, що жінка не просила Ісуса виділяти її якось. І вона не просила його, щоб він розповідав про те, що яке вона добро зробила йому. І вона зробила це від щирого серця. Це ще одна можливість, добро – це ще одна можливість показати людям навколо, що християнин – це в першу чергу послідовник Христа, який любить і допомагає людям, які навколо нього, який допомагає людям від щирого серця.
Отже, що цінує Бог в людях? Він цінує людей, які приходять до Нього з подякою, проханням для спілкування з Ним. І друге, що Бог цінує в людях, це те, що Він цінує тих людей, які роблять добро від щирого серця. Тому стараємося бути християнами, які дійсно до вподоби Богу. Тому маємо час зараз приходити до Нього, молитися, дякувати Йому. Хай Він буде за все прославлений в нашому житті. Амінь.